Р Ф нарешті офіційно відмовилася від спецназівців Єрофеєва і Александрова, затриманих на Донбасі наприкінці травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Москва, як відомо, сльозам не вірить, але цього разу на роздуми про те, чи любить вона своїх громадян і готова їх захищати, витратила понад місяць. десятого червня член Ради з прав людини при президенті Росії Сергій Кривенко надіслав запит до Міністерства оборони Р Ф, щоб з'ясувати, ким були вищезгадані ГРУшники на момент затримання. Наголошуємо, жоден з численних запитів української сторони не знайшов відгуку міноборонівських чиновників. А от звернення людини, що працює в структурі, з назвою якої пов'язане ім'я самого Путіна, аж ніяк проігнорувати не вдалося. Щоправда, відповідь на запит Кривенка народжувалася у муках цілих тридцять п'ять днів. п'ятнадцятого липня у руках президентського правозахисника опинився ось цей папірець. Цитуємо. Шановний Сергію Володимировичу, ваше звернення від десятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року номер нуль двадцять один про проходження військової служби Александровим та Єрофеєвим за дорученням розглянуто. Встановлено, що дійсно зазначені громадяни раніше проходили військову службу за контрактом у Збройних силах Російської Федерації. Події, пов'язані із їхнім виїздом з Російської Федерації та перебуванням на території України, відбулися після звільнення з військової служби і не пов'язані з її проходженням. Начальник управління обліку військовослужбовців Боцвін. Ручкою додано. З повагою. Ви розумієте? З повагою. За дорученням розглянуто і з презирством до військової честі від захисників інтересів вітчизни, якими б підлими з української точки зору вони не були, відхрестилися як від відпрацьованого матеріалу. При тому, що обидва тепер уже заарештованих спецназівця себе вважають діючими військовослужбовцями російської армії, батьківщині вони більше не потрібні.
У меня контракт заканчивается официально в декабре этого года. одиннадцатого декабря две тысячи пятнадцатого года, две тысячи пятнадцатого года заканчивается контракт официально. Я его не расторгал, я рапорта никакие не писал, там где-то подписи свои не ставил. Украинская сторона же не отказывается от своих военнопленных, которые находятся у нас в плену. А вот, вот меня вот сказали, что я вот не военнослужащий уже даже.
Ну, как-то немножко обидно, и вот так вот через семью, тем более через жену, через близкого человека, вот там интервью эти вот непонятные какие-то. Ну, это немножко личное, конечно, уже. Границы переходят немножко. Очень так.
Це чудово розуміють звичайні громадяни Р Ф, які не знають таємниць кремлівських інтриг. Розуміє дружина Александрова і батько Єрофеєва. Тим більше розуміють наближені до верховного головнокомандувача. Але ніхто із цим нічого робити не буде. Не ображаючи тих, хто ще зберігає здоровий глузд у цьому королівстві кривих дзеркал під назвою Росія, але нижче впасти колись великій державі навряд чи вдасться. Хоча і з кожним новим днем ми переконуємося, що дна немає там, де порядок денний пише вся ця гебістська влада.
Никаких вооруженных сил, никаких инструкторов российских даже на э, э, юго-востоке Украины нет. Не было и нет.
У той час, як за українців Надію Савченко та Олега Сенцова бореться весь світ, спецназівці Єрофеєв і Александров стають прикладом для повчання тим, хто ще вірить в ідеали, що народилися у Кремлі. Ймовірно, приємно гинути і гнити у в'язницях за людей, для яких поняття звитяжності і військової честі втрачають сенс, коли йдеться про особисті шкурні інтереси.
Уверен, вы это хорошо понимаете.